Привіт, ми граємо в Майнкрафт. Напевно, зачекалися третьої частини і уже дуже довго сидите біля оцього каміну, або ж грайте в Майнкрафт на комп'ютері без модів. Звичайно, ви цієї частини зачекалися дуже сильно, і сьогодні вона вийде. Ця серія буде найлегендарнішою з усіх. Якщо ви хочете скоріше подивитися цю третю частину, останню частину цього відео, то не забувайте підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео. А я вам бажаю приємного перегляду. Я гадаю, що вже потрібно починати, так що давайте почнемо з оцього е, столу та двох малесеньких стільчі, стільців з фіолетового кольору. Це у нас звичайний стіл, але він е, насправді незвичайний, оскільки в ньому використовується поршень. А внизу цього поршня ми можемо побачити там редстоунову смолоскип. Оцей смолоскип з редстоуну стоїть під оцим поршнем і робить так, щоб він підняв ось цю свою верхню частину вверх. І ми можемо сюди поставити якийсь горщик, щоб було б гарно. Ось ми можемо навіть сісти і тут можемо або поїсти, або подивитися на гарний соняшник, або квітку якусь іншу. Ну що ж, з цим ми розібралися. Використовувалися блоки сходи з пурпуру, плита з дуба, смолоскип з редстоуну, поршень та, звичайно, вазонок. Далі у нас іде обідній стіл. Звичайно, на обідній стіл воно навіть дуже сильно схоже. Якщо поставити такі ж самі стільці, як і тут, то вийде хороший обідній стіл. Як ви бачите, під ним знаходяться ось такі дерев'яні паркани, щоб можна було зробити так, щоб на коври можна було, було щось поставити. Да й самі коври на щось поставити також, бо вони просто так стояти не будуть. Ну, а ресурси, які ми використовуємо тут, це дошки з берези, паркани з темного дуба, чорний та блакитний килими.
Ну що ж, з цим ми розібралися. Ідемо далі. Ось тепер вже це вже більш величніша постройка. І це у нас тенісний корт. Ось хочете ви зіграти в настільний теніс в Майнкрафті, наприклад. Але ви не знаєте, як це зробити. Звичайно, ви можете зробити так, щоб ваші друзі удивилися після того, як побачили такий величезний тенісний корт в Майнкрафті. Звичайно, в Майнкрафті в теніс так пограти не вийде, але зате для інтер'єру дана річ дуже підійде. І для даної громадної постройки нам потрібно ось такі ресурси. Це паркани з темного дуба, салатовий та білий килими, біла і чорна вовна і скляна панель. Скляна панель тут, замітьте, цікава, цікавий факт. Скляна панель використовується тут як заміна сітці. Бо у нас із ниток сітки в Майнкрафті, звичайно, немає, і потрібно замінити її на щось інше. Але якраз таки ось такі скляні панелі добре підійдуть до цього тенісного корту. І ось легендарний телевізор. Величезний, дуже хороший телевізор, який, як ви можете бачити, дуже великий, зроблений із примітивних ресурсів, але зате виглядить він дуже вели... величним з висоти. Якщо ви таке поставите в хаті, то точно щось буде прикольне. Ви можете так зробити імітацію, дивитися телевізор, ось нажимаєте кнопку і можете спокійно по картинах дивитися ось так от телевізор. Тут будуть програвати якісь звуки, мультики або фільмів, або новин. Для телевізора ми використовували дуже багато ресурсів. Дуже багато. Оскільки телевізор великий і використовувати для нього ресурси потрібно. Для цього потрібна чорна вовна, нотний блок, кам'яна кнопка, картина, дубовий лаз, дошки з темного дуба і плити з темного дуба і чорний килим. Так, ресурсів багато, але вони дуже примітивні і їх можна добути ще на початку гри. Буде складність з добуванням чорної вовни, оскільки е, овець з такою, з таким кольором вовни дуже мало. І я навіть можу вам розповісти те, що колись я грав в Майнкрафт на виживанні і з чорною шерстю ось цих овець було дуже мало. Я там їх знаходив раз за п'ять-десять хвилин. Це навіть більше, ніж за знаходження білої овечки. Ну що ж, а тут далі у нас іде Угадайте, що? Да, це більярдний стіл. Е, ви зараз мені скажете, що це не більярдний стіл. Ну що ви тут можете побачити? Тут просто ось такі е, дубові лази і ще темно-зелене, темно-зелена вовна. Але, звичайно, у Майнкрафті немає меж, і щоб побуду-, побудувати щось, у вас, напевно, вистачить е, мрій і розуму. Для цього е, більярдного столу ми використовуємо зелену вовну і дубовий лаз. Ви скажете мені, навіщо у мене тут слиз і сльоза гаста? А це заміна білої і різнокольорових кульок, яких ви маєте збивати. Ви можете, типу, кинути ось цей слиз на більярдний стіл і потім можете імітувати гру в більярд. Буде прикольно, смішно, розвеселитися досхочу. Ну що ж, а тепер переходимо до найприкольніших речей за весь цей час. І перше, що ми зустрічаємо, це невеличкий, е, невеличка клумба. Така, така клумба використовується в основному тільки для того, щоб її поставити е, перед вікном. От ви виходите такі е, за вікно і бачите дуже гарний краєвид, а біля вас стоять гарні, прегарні квітки. Е, найкращі квітки, які тут можна використовувати, це ось такі сині волошки, червоні маки, а також ось такі білі квітки. Ну що ж, тут використовувався блок моху, синя орхідея, мак, волошка блакитна, дубовий лаз. Далі у нас іде холодильник. Холодильник в Майнкрафті — це дуже прикольна штука. Ось так от він відкривається. Тут є пічка, в яку можете поставити щось переплавляти. Потім закриваєте, нажимаєте кнопку, і воно типу має переплавлятися. О, і навіть відкривається самого, бачите? Нажимаємо кнопку, плита відкривається. Тут ми використовували піч, блок заліза, кам'яну кнопку, дубовий лаз. Ну, звичайно, відгадайте, що це таке за п'ять секунд.
Ну добре, напевно, ви вже відгадали, що ось це все таке і навіщо тут оці пічі. І це Майнкрафт духовка. Так, це духовка, о, навіть дощ пішов. І ця духовка використовується на кухні. Можете зробити в своїй хаті в Майнкрафті кухню і там поставити цю ідеальну духовку. Вона робиться дуже легко, настільки легко, що ви не потратите на цю духовку багато часу. Єдине але, що прийдеться потратити багато часу на збір ресурсів заліза. Бо вам прийдеться йти в шахту, добувати залізо і потім робити ось ці залізні люки, які тут відіграють роль як закривачі оцього, оцих пічей. І також вихід поганих запахів від е, ось цієї духовки на воздух, повітря. Тут використовується блок глини, залізний люк, піч. А тепер переходимо до найостаннішого, найлегендарнішого місця, яке ви тільки бачили. І це річ, яка дуже дорога, яка дуже велика і найбільша за всю історію трьох частин оцих відео про речі, яких можна зробити в Майнкрафті із реального життя. І це величезний обідній стіл. Так, до цього ви бачили маленький обідній стіл, але зараз перед вами величезний обідній стіл, якого ви ще ніколи не бачили в житті такого великого. І тут використовується дуже багато ресурсів, у яких у вас не вистачить сил добути. Наприклад, те ж саме золото. Тут його використовувати дуже багато. Ось, бачите, воно навіть само закривається. Також тут є ось такі стільчики. Тут е, оточують оці золоті плити, також ось ці горнятка для посадки різних рослин. Тут є також ось такі блоки, які використовуються для того, щоб було легше. Якщо там ми використовували паркан, щоб було гарніше, то тут ми використовуємо блоки, щоб тут можна було щось поставити і воно не висіло в повітрі, як ми любимо робити в Майнкрафті, звичайно. Ну що ж, і для цієї громадної, громадної споруди потрібно Сходи з хвойної древесини, хвойний лаз, гладкий камінь, вазон, вагова притисна пластина і коричневий килим. Вважаю, що вам дуже сподобалася ця остання третя частина про ці дуже прикольні речі, яких ви ще ніколи не бачили в Майнкрафті. І насправді ви можете їх взяти з цього відео, побудувати, і потім будете дивувати своїх друзів, коли будете грати або в виживання, або в творчий режим, або взагалі будете грати на сервері ваших друзів і будете показувати легендарні речі, яких на ваші друзі, напевно, ще не бачили. Так що не забувайте підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео. А ми на цьому закінчуємо.